Мы приступаем к нашей разметке, и у нас сегодня будет очень красивая операция. А, везде по чуть-чуть соберем и добавим в грудь. Мы говорим сейчас про жир. А, будем собирать мы жирок по линиям для того, чтобы фигуру подчеркнуть и чтобы она выглядела более спортивной и изящной. Шовчики спрячутся, прокольчики в трусики, маленькие два прокола. А внутреннюю поверхность бедра мы тоже забираем, чтобы ножки выглядели худее. Вот здесь вот косые мышцы мы прорисуем для того, чтобы у нас была такая как более подчеркнута талия. И сделаем липофилинг груди. Это все будет выполняться через проколы. Вообще никаких разрезов не будет. Третий прокол вот здесь вот у нас будет в пупочке. Здесь можно увидеть, что запас <laughs> жирка на боках хороший, поэтому мы его извлечем через маленький прокол. И есть зона, вот здесь вот у нас тоже внутренняя поверхность, видно, к-, насколько сильно выражена. И зона галифе, ее хочется все-таки тоже чуть-чуть забрать, потому что идет деформация ноги, как будто бы переламывается нога. Это будет совсем незначительно, просто для выравнивания, но не для уменьшения. Здесь прокольчики будут делаться складочки, чтобы их не было видно. И сейчас мы уже готовы идти в операционную.
Розкажіть, будь ласка, скільки часу пройшло після ваших операцій?
Минуло дев'ять місяців.
У вас був комплекс з ліпосакції, ліпосакція живота, ліпосакція боків, ліпосакція внутрішньої поверхні стегон, також ліпосакція галіфе і з цього жиру ліпофілінг грудей.
Так, все вірно. Спочатку я звернулася до лікаря з рекомендацією Щодо зон, які мені найбільше турбували. Хотіла трішки позбавитись об'єму в зоні внутрішнього бедра. Ми додатково вирішили забрати жир із зони живота, зони боків і скоригувати розмір грудей. Вийшло на теперішній час точно плюс один розмір.
Розкажіть, як проходила ваша реабілітація?
Зона грудей сама була деякий час набрякла, але ніякого больового синдрому я не відчувала.
Ви робили курс реабілітації, який вас рекомендували?
Так, мені був рекомендований курс лімфодренажного масажу для того, щоб реабілітація проходила швидше, щоб швидше позбавитися набряків.
Ви такого результату хотіли?
Однозначно, я дуже задоволена тим, що зона грудей, скажімо так, плюс один розмір. І якщо до цього я полюбляла носити бюстгальтер із пушапом, зараз з задоволенням ходжу взагалі без нього.
Як ви обирали для себе хірурга?
Випадково натрапила в Instagram, слідкувала близько семи років. Мені сподобалось, що є велика кількість відеоматеріалу, де видно до-після і можна оцінити результати. Також у своєму житті довелося познайомитись із дівчиною, яка теж була пацієнтом Анастасії. Відгуки її були позитивні, тому моє перше хороше враження підтвердилось, і я вирішила, що варто сходити на консультацію до цього лікаря.
Все поменялось кардинально, потому что я чувствую себя намного увереннее. И как э, каждая девушка, которая там преобразилась, она уже себя по-другому несет.
Прошло около двух месяцев после операции, я уже успеваю ловить восхищенные взгляды. Комплиментов стало в два раза больше.
Дуже задоволена результатом. Тепер нарешті приємно одягати сукні з відкритим декольте.
Зараз у дзеркалі я бачу себе нову, яку я люблю.
Грудьми я дуже задоволена, бо я можу підібрати будь-яку білизну, яка мені подобається.
Коли навіть один на один з собою залишаєшся, ти вже відчуваєш, що щось змінилося, якась інша енергія і все тому.
Я намного счастливее, закрылись какие-то маленькие свои комплексы. Жизнь поделилась на до и после.